Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Нова загроза. Р Ф готує ще одну ракетну атаку по Україні. Моніторингові канали у сьогоднішньому ударі брали участь три Ту дев'яносто п'ять М С з Оленії та один Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят з Енгельсу. По Україні випустили близько п'ятнадцяти крилатих ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, а ще два надводні носії дали залпи із тринадцяти калібрів. Після обстрілу літаки повернулися на Енгельс. Борти з Олені готують до нових пусків. Отже, наступна атака може відбутися уже найближчим часом. Що ж, ранок на заході України почався з тривожних повідомлень. Мер Калуша закликав батьків не відправляти дітей до школи і дитсадків. Причина – перевірка якості повітря після нічних пожеж, спричинених масованим ударом Росії. Калуш і навколишні громади отримали обмежене офіційне попередження. Нові покази вказівки будуть оголошені лише після отримання результатів аналізів. Масована атака Р Ф була комплексною. У небі над Україною одночасно працювали дрони «Камікадзе», крилаті ракети «Калібр» та ракети Х сто один, випущені зі стратегічних бомбардувальників. Метою було паралізувати інфраструктуру і посіяти хаос в тилових регіонах. Знам'янка, Кіровоградщина – одна із перших цілей. Вибух спричинив пожежу, пошкоджено сімнадцять будинків. Частина громади залишилася без електропостачання. Люди ночували в темряві, а рятувальники працювали безперервно. Пошкоджені також об'єкти інфраструктури, що ускладнило рух транспорту і координацію екстрених служб. У Луцьку сильні пожежі спалахнули після влучання. Два гаражі та господарська споруда були знищені вщент, а ще одна споруда пошкоджена. Дим і полум'я охопили житловий квартал. Місцеві мешканці намагалися самостійно рятувати майно, поки пожежники боролися з вогнем. Хмельницький отримав ракетний удар. Над містом піднявся густий дим, а вибухова хвиля пошкодила кілька об'єктів в промисловій зоні. Люди ховалися в підвалах, спостерігаючи, як над дахами піднімається вогняний стовп. У Вишгороді на Київщині дрони атакували житловий район. Спершу з'явилися повідомлення про влучання в багатоповерхівку, однак пізніше уточнили, удар припав на парковку біля будинку. Десятки машин вигоріли, пожежа поширилася на сусідні гаражі. Київ пережив ніч під звуки вибухів і роботи П П О. Частину дронів збили, уламки падали у різних районах. Переважно серйозних руйнувань не зафіксували, але тривога тривала кілька годин. На Кіровоградщині додатково атаковано залізничну інфраструктуру. Укрзалізниця повідомила про затримки поїздів та постраждалих серед персоналу. Це створило транспортний колапс в центрі країни. Львів також почув вибухи. П П О працювала по безпілотниках. Кілька було знищено в повітрі. У регіоні ніч видалася напруженою. Мешканці провели години в укриттях. Подібна ситуація фіксувалася у багатьох областях: Хмельницькій, Львівській, Буковині, Вінницькій, Чернігівській, Івано-Франківській, Рівненській та Запорізькій. Росія застосувала стратегію максимального охоплення, змушуючи працювати П П О по усій країні. Але відповідь України не змусила чекати. Уже за кілька годин після масштабного удару українські сили завдали серії прицільних ударів по території Р Ф. Цілями стали аеродроми, склади боєприпасів та логістичні вузли. За даними з відкритих джерел, в Курській та Воронезькій областях горіли ангари з авіаційною технікою. В Енгельсі було уражено об'єкти на стратегічному аеродромі. Вогонь поширився на стоянки літаків. Один із резервних складів боєприпасів детонував протягом кількох годин. Вибухи були чути за десятки кілометрів. Партизанські групи також підключилися до операції. У Брянській та Білгородській областях повідомили про підриви складів і колій. В одному з випадків вибухнув склад, з якого планували постачати ракети для ударів по західних регіонах України. Це стало символічним актом. Ті, хто запускав ракети по Львову та Івано-Франківську, загинули на власній території. За попередніми оцінками, втрати противника сягнули сотень вбитих і поранених. Особливо відчутними стали удари по авіаційній інфраструктурі, оскільки саме вона забезпечувала пуски калібрів і Х сто один. Москві довелося визнати аварії та пожежі на складах, але масштаби катастрофи було неможливо приховати. У соцмережах поширювали відео з вогняними стовпами, вибухами і колонами швидких. Люди в паніці писали про те, що війна тепер охопила і їхні регіони. Аналітика ця ніч стала черговим доказом переходу війни на новий рівень. По-перше, удари Р Ф по українських містах довела прагнення Кремля тероризувати цивільне населення, використовуючи комплексні атаки по інфраструктурі. По-друге, відповідь Зе Ес У показала, що українська армія здатна діяти асиметрично, вражаючи стратегічні об'єкти ворога на його території. По-третє, активність партизанських груп у Р Ф підтверджує, війна більше не обмежується лінією фронту, вона розгортається у тилу ворога. Для України ця ніч була випробуванням, але й перемогою. Попри руйнування і жертви, П П О відбила більшість ударів, а Зе Ес У змогли нанести нищівні контрудари. Для Росії ж це ще один сигнал. Навіть найглибші склади і аеродроми не гарантують безпеки, а власні військові платять життями за агресію, розпочату їхнім керівництвом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.